Харків постійно перебуває під обстрілами, і ми підвели підсумок липня місяця. На жаль, дуже сумний підсумок. Так от, Харків був під обстрілами сто три рази. Крім цього, постраждало сто шістдесят чотири людини, серед яких двадцять дітей і одна людина загинула. На жаль, такий підсумок цього місяця, який минув. Дуже серйозні наслідки, і кожного разу з кожним прильотом е, страждає критична інфраструктура міста, страждають житлові будинки, багатоквартирні житлові будинки, е, цивільні підприємства, е, підприємства, які забезпечують критичну інфраструктуру міста. Хочу сказати, що, наприклад, коли був останні прильоти, то постраждала котельня, вона вщент зруйнована. Ця котельня заживлює п'ятдесят три тисячі абонентів. Розумієте, які наслідки? Так, ми сьогодні робимо все можливе, щоб до е, початку опалювального сезону зробити так, щоб п'ятдесят три тисячі абонентів, а це цілий мікрорайон в Київському районі, був з тепло, з теплом, з гарячою водою. І я впевнений, що ми це зробимо, але е, я дуже вдячний е, всім нашим комунальним службам, які долучились зараз до цієї роботи. І хочу сказати, що ми будемо працювати і вже працюємо двадцять чотири на сім, практично цілодобово для того, щоб усунути наслідки цієї, таки, цієї атаки. А взагалі хочу сказати, що дуже ба-, дуже багато, що накоїла російська агресія щодо критичної інфраструктури, щодо житлових будинків. Тому дуже багато роботи, яку ми сьогодні робимо для того, щоб привести все в лад. І це питання обстрілів, постійних обстрілів взагалі і для міста Харкова, для інших міст України, воно дуже-дуже актуальне. І тому система укриттів повинна, щоб, щоб вона була, і вона удосконалювалась і розбудовувалась. Хочу нагадати вам, що основним укриттям у місті Харкова є метрополітен, тридцять станцій метрополітену, які працювали, починаючи як укриття, починаючи з початку війни, з двадцять другого року. І хочу нагадати вам, що під час перших днів війни у Харківському метрополітені перебувало сто шістдесят тисяч мешканців міста, міста Харкова, постійно цілодобово перебували, перебували там. І зараз всі станції відчинені, і коли лунає повітряна тривога, то люди можуть спускатися і перебувати там стільки, скільки вони, вони хочуть. Крім цього, ми маємо чотирнадцять зупинок, які ми теж побудували для того, щоб люди мали можливість укриття на з-, на зупинку. Крім цього, ми привели до ладу В житлових будинках підвальне приміщення, так, ми використовуємо їх як найпростіше укриття. Я хочу сказати, що ми користувалися цими найпростішими укриттями під час останнього обстрілу, який був неділю назад, коли був такий потужний обстріл, він був комбінований обстріл, коли спочатку були влучання кабів, потім балістика, а потім ще шахеди. І наші комунальні служби, ми перебували там і використовували ці підвальне приміщення разом з мешканцями цього мікрорайону як найпростіше укриття. Я хочу сказати, що ми бачили, коли російські агресори цілеспрямовано руйнують нам бізнес, руйнують економіку міста. І я сьогодні дуже вдячний нашим всім підприємцям, бізнесменам, які не залишають Харків, які остаються, залишаються в Харкові, і вони працюють, і створюють робочі міста, і годують людей, і розпочинають нові бізнеси. І це дуже-дуже важливо для Харкова. Це такий, знаєте, харківський патріотизм, за що я дуже-дуже вдячний нашому бізнесу. Так, хочу сказати, що ми підтримуємо бізнес і ми скасували всі місцеві податки і збори для того, щоб у нашого бізнесу були обігові кошти. Крім цього, хочу сказати, що безкоштовний проїзд, і люди не витрачають кошти на те, щоб добратися до своїх робочих місць. А хочу сказати, що ми так підвели певні розрахунки, що кожна родина десь економить до трьох тисяч гривень на місяць. Це дуже важливо, і я дуже хочу і прошу, щоб наш бізнес залишався у Харкові. Що стосується міської влади, то ми сьогодні є основним інвестором, і ми є основним роботодавцем для людей, бо у нас є система, розвинута система комунальних підприємств, комунальних підприємств, які, які працюють. І ми виділяємо кошти для того, щоб наше комунальне підприємство і працювали, і створювали робочі місця. Крім цього, хочу нагадати вам, що дуже важливо мати своє комунальне підприємство. Наприклад, місто Харків – це єдине місто, яке має весь комунальний транспорт муніципальним, тобто наш комунальний транспорт. І тому він і безкоштовний. Ще хочу сказати, що так, звісно, ми не зупиняємось на місці, ми дуже багато сьогодні робимо і щодо підготовки міста к опалювального сезону, і щодо будівництва, і щодо відбудови, щодо будівництва підземних школ. І всюди нам потрібні робочі руки, людський ресурс, і ми пропонуємо робочі місця для людей, для харків'ян, для вимушених переселенців, які сьогодні живуть у місті Харкові. І, будь ласка, користуюсь нагодою, будь ласка, у нас є вільні робочі міста, приходьте, заробляйте кошти, працюйте, працюйте для Харкова, для всієї України.